Вітаю, майстрині! В цьому відео вам покажу, як зробити прибавку з наклоном вправо та прибавку з наклоном вліво. Це я в'яжу кутик до капору, і на його прикладі вам покажу, як я формую прибавки. У мене тут по малюнку я пров'язую перші три лицьовими. Далі я маю у лицьовому ряді зробити прибавку. Прибавку я роблю з протяжки. Ось звідси, бачите? Беру правою спицею і накидаю цю протяжку на ліву спицю. Далі правою спицею зліва направо підхватую цю протяжку. Якщо у вас спиці з не дуже гострим <laughs> кінчиком, можете це зробити гачком. Тут не дуже зручно воно підхвачується. І пров'язую. Прибавка з наклоном вправо пров'язана. Далі в'яжу, як у мене тут іде по малюнку, лицеві. І перед трьома останніми петлями я формую прибавку з наклоном вліво. А тепер правою спицею ззаду підхвачую цю ниточку, цю протяжку, і лівою спицею попереду тримаю. І тепер правою спицею роблю петлю. Все, прибавка пров'язана. І далі ви виворітний ряд в'яжете по малюнку, як у вас там буде йти. Ви вже цю петлю пров'язали, тому у виворітному ряді пров'язуєте її виворітною. І так у вас формуються прибавки з наклоном вправо і з наклоном вліво. Можете використовувати цю техніку за необхідності у, наприклад, в'язання топів, в'язання шапок, ну, взагалі будь-де. Так дуже легко робити ці прибавки.